Тепер як новий. Цей червоний трактор обслуговуватиме школи та садочки міста. Відновити його вдалося завдяки студентам та викладачам вищого професійного училища номер одинадцять.
У нас були задіяні як учні третього курсу, так і учні першого курсу. Було задіяно в цілому десь до п'ятнадцяти осіб, але вони почергово, поагрегатно, під керівництвом майстрів виробничого навчання, але ми, адже ми гарантуємо якість виконання робіт.
Володимир кермує цим трактором вже чимало років. Чоловік із радістю в очах любується своїм відновленим залізним конем.
Обламався, то відремонтували його. Хлопці дуже відмінно, це наша зміна підростає. Дуже радий цим результатом.
Ще з юного віку цікавиться автомобілями студент Назар. Хлопець каже, раніше допомагав з ремонтом, тож обрав саме цей напрямок у навчанні. Вже в училищі він удосконалив свої знання не тільки на теорії.
Помаленьку починали з того. Там зняли, подивились на запчасть, яка поміняли. Мені сподобався добутий досвід. Більше я дізнався всього, чого я не знав, і навчився.
Володимир зізнається, ніколи раніше не стикався із ремонтом автомобілів. Хлопець навчається на першому курсі. Наразі, каже, викладачі все пояснили, а що найголовніше, дали можливість застосувати на практиці.
Мені подобається весь цей досвід, який я провів. Ну, показали, навчили, що треба було, то зробили.
Невдовзі трактор почне обслуговувати заклади дошкільної та середньої освіти. А тим часом вже кипить робота над новим авто – шкільним автобусом. Вже зовсім скоро він знову буде возити учнів у Копистині.
Повністю йде вживлення елементу деталі, і потім готується під покраску, і ми його підкрасимо, покрасимо, і він буде як новий. Тому зараз тривають роботи по ремонту двигуна, тому що десь паливна апаратура у нас не спрацьовує. Замінили акумулятори, зараз ці всі резервуари очищаємо. Я думаю, що десь за неділю-півтори часу цей автобус виїде і будуть радіти учні школи.
На цьому, каже директор, не зупинятимуться, адже авто комунальних установ, які потребують відновлення, ще вдосталь. А студентам необхідно набувати практичних навичок, аби в майбутньому стати кваліфікованими спеціалістами. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».